Борги населення за водопостачання у Миколаєві вже перевищують 230 мільйонів гривень. Про це повідомив директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко під час брифінгу про роботу комунального підприємства за рік війни. Наразі кошти необхідні підприємству для забезпечення діяльності. При цьому чинний тариф вже не покриває витрат. Подробиці розкажуть мої колеги далі.
Подати солону воду з Дніпробузького лиману до осель миколаївців – таким був вимушений крок місцевої влади після того, як російські окупанти навмисно зруйнували Дніпровський водогін у квітні минулого року. Натомість агресивний склад води з Південного Бугу значно прискорив руйнування водомережі міста. За словами директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Бориса Дуденка, щодня фіксується до 15 аварій.
Зараз на вулицях міста ви бачите дуже багато витоків, і це саме руйнація солоною водою нашої трубопровідної системи. Хочу сказати, що за минулий рік нами було усунуто понад 1000 витоків на наших мережах. До війни ми обліковували близько 2,5 витоків, статистично 2,5 витоків на добу. Після запуску солоної води в систему ми вже обліковуємо від 10 до 15 витоків на добу.
Через це підприємство вимушене звертатися до підрядних організацій по допомогу з ліквідації витоків і заміні зношеності мережі. Нині Миколаїв – практично єдине місто в світі, в якому в систему центрального водопостачання подається фактично морська вода.
Незважаючи на те, що ми знаходимося на березі двох річок, Інгул та Південний Буг, <clears throat> на жаль, місто Миколаїв є маловодним. Маловодним в плані питного водопостачання. Сьогодні ми маємо прецедент, який є майже єдиним у світі. Це те, що в систему централізованого водопостачання подається вода з дуже високим вмістом солі. Вона в 12 разів вміст хлоридів перевищує норму. Це означає, що ця вода може використовуватись тільки для санітарно-побутових потреб. Її ні в якому разі не можна вживати, ні в якому разі не можна з неї готувати їжу.
Чинний тариф складає 34 гривні, плюс абонплата, введена законом України про житлово-комунальні послуги. Зазвичай вона становить 38 гривень. За словами Бориса Дуденка, торік міська влада вирішила зберегти старий тариф попри збільшення витрат з водовідведення та подачі води.
Тариф зараз не відповідає економічно обґрунтованому. І зрозуміло, що мешканці кажуть, питна вода, чому ви берете кошти як за питну воду, а подається технічна вода. Хочу сказати, що для Того, щоб забезпечити подачу, централізовану подачу води, а також водовідведення, використовуються витрати, залишаються майже тими самими, а в деяких випадках навіть збільшуються, це в частині аварій. Миколаївська міська рада кожного місяця зараз виділяє 25 мільйонів гривень для того, щоб ми змогли тримати ще до цього часу змогли тримати цей тариф і його не підвищувати. Але хочу сказати, що і цих коштів вже недостатньо. В нас є значні борги перед енергопостачальними компаніями.
Зростають і борги населення перед підприємством. На сьогодні миколаївці заборгували перед водоканалом понад 230 мільйонів гривень. Кошти дуже потрібні для забезпечення життєдіяльності підприємства, зізнається керівництво.
Всі розуміємо, що платоспроможність населення дуже впала, і на сьогодні важко знайти кошти для того, щоб сплатити за ці послуги. Але, по-перше, хочу подякувати тим громадянам, які вишукують цю можливість. Хочу скористатись нагодою та звернутися до наших миколаївців, які повернулися, які виїжджали з міста та повернулися. Якщо у кого є питання щодо нарахування, то також звертайтеся в абонентський відділ, і з кожним ми окремо вирішимо питання, якщо є якісь негаразди, якщо хтось не згоден з тими нарахуваннями, які приходять в платіжках.
Борис Дуденко зауважив, підприємство готове йти на зустріч боржникам, тож містяни можуть звертатися до абонентського відділу для реструктуризації заборгованості на зручних умовах. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».